Із 1 травня у Сумах розпочали гідравлічні випробування мереж, які тривали місяць. На цей період Суми Теплоенерго припинило постачання гарячої води. У міській раді пообіцяли, гаряче водопостачання відновлять 1 червня. Відповідна інформація з'явилася і на сайті міськради. Проте і сьогодні, як показало наше опитування у соціальних мережах, воду більшості сумчан так і не увімкнули. За коментарем ми звернулися до департаменту інфраструктури міста.
По информации директора, горячая вода подана по всему городу. И, говорит, вчерашнего дня мы її подали. Де-то, може, через какие-то ЦТП не успіло ще прогріти повністю. Говорит, ну, процес, каже, запущений.
В Суми Теплоенерго запевнили, процес подачі теплоносія запущений по всьому місту, а гаряча вода з'явиться найближчим часом.
Як ви розумієте, дуже великий об'єм мережевої води необхідно прогріти. Це і зона обслуговування ТЕЦ, і зона обслуговування КПВ. Зараз температура теплоносія підвищується. Я думаю, до вечора вже вийдемо в заданий режим. Сьогодні до вечора вода повинна гаряча з'явитись у всіх сумчан.
Новини СТС.
Сумчанка пані Любов відчуває нестерпний біль вже 9 місяців. Впевнена, проблеми розпочались після невдалої операції.
10 років назад мені поставили, заміна була тазобедреного сустава. От, і після того в мене нога пішла в сторону. Я сразу сказала доктору, що це таке. Він сказав, я з таким не сталкувався. Він мені нічого не посовітував, не сказав, що треба робити. І це вже на протязі оце 10 років, поки зовсім вона не вивернулася.
Жінка прагне стаціонарного лікування з подальшим оперативним втручанням, поки безуспішно.
Мені сказали, що нема жіночої палати, взагалі нема. А там є жіноча палата. Я почала обращатися в наше керівництво. От, і сказали, що ми можемо тільки узнати о наличии мест. Ну, люди, що поступають, виписуються. Я мучаюсь цією болью, я вже теряю сознание. Якщо ви замітили, там у мене вже памперси. То що вже не видержую. І, ну.
В обласному управлінні охорони здоров'я пояснюють, будь-яка відмова медичного закладу має бути обґрунтована.
Просто так відмовити при наявності показань для оперативного втручання – це не є правильно, можливо, Попалася, так би мовити, при спілкуванні якась некомпетентна особа, тому перш за все треба звернутися до керівника закладу або заступника керівника, який опікується медичними питаннями. Я думаю, що в такому випадку ці питання будуть врегульовані на найпершому рівні, саме на рівні закладу.
Якщо ж питання не вирішиться, жінці радять звертатися до посадовців.
Для вирішення таких питань є найперше керівник закладу охорони здоров'я. Якщо це жителі міста, є управління охорони здоров'я Сумської міської ради, яке керує закладами міста, і є управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, яке також регулює ці питання.
Пані Любов сподівається на швидке вирішення проблеми, бо терпіти далі, говорить, не сила.
Я б поїхала б в Київ, якщо були б в мене достатньо коштів, от, і щоб мене хтось туди повіз. Я живу одна. До мене ходить соцробітник 2 рази в неділю. І все. Більше у мене нема нікого. Це дуже тяжко так от, ну, і так іспитувати таку боль. А потім, коли обращаєшся, вони всі відворачуються.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.
Підприємець із Сумщини разом із своїм колишнім бізнес-партнером організував виробництво електротехнічного обладнання для російської залізниці. СБУ затримала зловмисників на спробі переправлення до Росії нової партії товару.
Зловмисники налагодили серійне виробництво стартерів на дизельні двигуни для російської залізниці. Готову продукцію ділки невеликими партіями перевозили до Російської Федерації в обхід контрольно-пропускних пунктів на державному кордоні. На території країни-агресора зловмисників зустрічали їхні російські партнери, які розраховувались за товар і переправляли його підприємствам Росзалізниці, зокрема у тимчасово окупованому Криму.
Придбані запчастини росіяни використовували для ремонту локомотивів, якими згодом перекидали російські війська із Криму на тимчасово окуповані території України.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили обом затриманим про підозру у пособництві державі-агресору, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Обидва фігуранти перебувають під вартою.
Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами.
На сесії Сумської районної ради депутати ухвалили рішення про дострокове припинення повноважень двох депутатів Віктора Химича та Валерія Сорокіна. Ініціативу скласти мандати виявили самі обранці. Натомість чотири жителі та уродженці Сумського району отримали звання почесного громадянина району. Серед нагороджених генерал-майор Олександр Нестеренко, екс-командувач ОТУ Суми, заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України.
Ми присвоїмо почесне звання громадянина Сумського району генералу-майору Нестеренко. Я думаю, про нього Не потрібно щось розказувати. За Семена Салатенка, я також думаю, всі знають, всім відомо, що він зараз на фронті захищає державу. Командир батальйону штурмової бригади. І один хлопець там наш із Стецьківки загинувший, ще на Азовсталі, тільки недавно його тіло видали нам, тому військова частина клопотала, щоб хлопця нагородити. А четвертий хлопець і зараз на фронті також воює.
Обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» зібрав на територію СНАУ 16 команд роїв, що стали переможцями відборів у своїх громадах. Цьогоріч гра ювілейна, адже започаткована вперше у 2003 році з ініціативи українського козацтва, проходить уже в 20-й раз.
Сьогодні ми приймаємо 16 роїв, 10 старшої вікової групи і 6 середньої вікової групи. Змагання дуже насичені. Це 3 дні таких от насичених залікових конкурсів та змагань.
Серед організаторів обласного етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» військові підрозділи тероборони, інституції громадянського суспільства, національно-патріотичного спрямування, обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, управління молоді і спорту Сумської обласної державної адміністрації та Сумський обласний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки. Хвилина мовчання на честь вшанування героїв, що загинули у російській повномасштабній війні. Далі ж команди рушають на локації, де проходитимуть конкурсні етапи.
Це метання гранати, це тактична підготовка, це тактична медицина, змагання такого фізичного більше гарту, це притягування линви, смуга перешкод, а також змагання з історії України, знання історії України, знання історії збройних формувань України різних історичних епох. Називається «Відун».
Джури всі як один налаштовані на перемогу.
Наше гасло.
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Стріляти треба вміти, фізичні важливі вправи, так, та, ну, марш, все це потрібно. Тому що я патріот своєї країни. Мене це дуже приваблює, мене приваблює воєнна справа. Мені подобається. Це захоплює.
Їхні суперники вже мають переможний досвід.
Ми приїхали з села Стецьківка, ми представляємо Стецьківський загальноосвітній заклад. Ми вже були на Україні, здобули перше місце по області за 21 рік. Ми приїхали з дуже піднятим настроєм, переможним, щоб здобути ще одну перемогу та теж поїхати на Україну, але в цьому році.
Один з найвидовищніших і водночас найскладніших етапів гри «Сокіл Джура» – конкурс «Впоряд».
Марширування, строєвий хід, повороти вліво-вправо, демонстрація своїх одностроїв, проходження там з піснею якоїсь символу козацтва або сучасності, яка символізує там визвольну боротьбу.
До правого рівняйсь! Струнко! До середини глянь!
Пане суддя, рій! Патріоти! До участі в конкурсі вперед готовий!
Завдання для команди – чітко виконати елементи базової строєвої підготовки. Керівник осередку Національної скаутської організації України «Пласт» у місті Суми, бунчужний обласного етапу гри «Сокіл Джура» Володимир Міщенко переконаний, у грі «Сокіл Джура» зростає молоде покоління українських патріотів.
Це гра не на місяць, не на тиждень, вона триває як виховний процес протягом року, а дехто тренується і по 3, і по 5 років безперервно. Мужність, шляхетність, відвага є орієнтирами для джур. Цими рисами вони послідовуються для того, щоб ставати більш загартованими і корисним своїй державі, тобто Україні.
Крім комплексу залікових конкурсів, джури беруть участь у майстер-класах: тактична медицина, показові виступи кінологів, безпілотні літальні апарати, мінна безпека.
Не боятись, не чіпати, не двигати з місця, не накривати, не лити воду, не кидати землю заборонено. Так як підривники вже в бойовій готовності і невеличка вібрація, і може здійснитися вибух цього предмету.
Навички бойової підготовки, злагодженості, командної взаємодії учасники обласного етапу гри «Сокіл Джура» відпрацьовують в грі «Лазертаг». Ярина вже 3 роки в команді «Нащадки Калниша». Вони щойно завершили бій.
Я хотіла б поступити на військову кафедру, і, мабуть, це мене заставляє прям приймати в цьому участь. Ну, мені подобається марширувати, стріляти. Гра дуже класна, дуже сподобалось. Аби більше було боєприпасів.
Крім змагальної частини, для учасників обласного етапу «Сокіл Джура» заплановані і відпочинкові заходи, інтерактивні ігри на розвиток медіаграмотності, кіноперегляди, вечірня ватра – все, що допомагає набути нового досвіду і, головне, здружити джур з різних куточків Сумщини. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.